Так, є підстави для тривоги і є підстави для оптимізму. Я завжди намагаюся шукати світло в кінці тунелю, бо інакше ти сам себе програмуєш. Ну, як кажуть, зневіра це великий гріх. Тобто, перше, що ще не вечір, ніхто не прогнозував, що голосування відбудеться на початку грудня. Всі казали, що воно буде, як кажуть, у нас під ялинку, там під Різдво. Друге, що це був запропонований пакет, в якому не було такого бажаного республіканцям оцього облаштування мексиканської стіни. Да. Ну, якби то стіни, питання ж йде не про. Так, багато із нас приймають: о, господи, давайте дайте ім'я Ценюка, він нам побудує стіну. Але ж ну, питання не про стіну, питання про політику імміграційну. Тобто е республіканці стверджують, що за період президентства Байдена е десь вони приблизно 9,5 мільйонів отримали ну, нелегальних через оцю дирку на південному кордоні, отримали стільки-то нелегальних біженців. І, і, і цей метися імміграційна політика Байдена це його найвуще місце. З усіх там знаєте, вони оцінюють його економічні речі. отак от тільки 25% американців підтримують імміграційну політику Байдена на фоні оцих аллах акбарівців які зараз по світу ганяють, то ви знаєте, що йде просто звіст. Антиімміграційних настроїв, і демократам це треба враховувати. Республіканці відчувають, що у них є можливість зараз продавити це питання. Але республіканці чудово розуміють ціну не підтримки України і тим більше Ізраїля. Тому те, що зараз відбувається, вони спробували. Демократи спробували внести законопроект, де немає цього питання облаштування кордонів. Цей, цей пакет не отримав достатньо голосів навіть для обговорення. 49 голосів було за обговорення, 51 був проти. Причому два демократи е, дали голоси проти. Один технічно, як кажуть, картка не проголосувала, а другий Сандерс це така цікава особистість в історії американської демократії. Він тут демократ, але насправді він і чигаваровець, марксист, ленініст такий, але і мі мільярдер, який так таких разів намагався стати президентом. Тому от ми цей етап пройшли. Де я бачу е, якісь компенсатори, як колись казав Віктор Ющенко, де ми там ці компенсатори знаходимо? У тому, що відбувається, по-моєму, у вас на каналі теж це було в стрічці новин: що домовилися про спільне виробництво зброї. Я прочитав про те, що Білий дім виділив спеціального представника в наше міністерство, яке там стратегічних галузей чи щось ну, раніше, це було міністерство, яке займалося ВПК, і це реально дуже непересічна подія, тому що е, ну це було мрією, зокрема моєю. Ми з Володимиром Грицько, екс-міністром закордонних справ, коли ми були в НАКО декілька років тому, дуже намагалися переконати американського посла і представників держдепу, що потрібно налагоджувати спільні проекти разом з Україною, тому що в нас величезний потенціал ВПК, коли ми там чмирили е, е, певні наші. Заводи, на які займаються виробництвом там гелікоптерів і продавали запчастини в, в Китай. Ну то, коли ми говорили з представниками цих кажуть, ну а що нам робити? У нас є один ринок, у нас є ринок там Росія. І, і Китай. Американці нас на свій ринок не пускають, натівці на свій ринок не пускають, що нам просто схлопувати виробництво. Ну і крім цих таких зрозумілих проблем, була основна проблема це проблема довіри, це передача технологій. А зараз я чую, вже другий день, що мова йде про передачу технологій, що ми переробляємо наші пускові установки. Ну, По-перше, що це ми там десь, ну, чесно скажемо, ми ще протягнемо там, до кінця січня. Так ну так в середньому не помремо з голоду. По друге різко збільшують активність європейські партнери, не американці, і ми це теж бачимо і з боку німців, і з боку Нідерландів, і з боку інших країн, членів НАТО і поляки між іншим теж Ні, на поляки військову допомогу нам не затримують. Ну знову я ж дивлюся, як уже наші. Мені це мене викликало мене посмішку, як наші почали вести фури е, залізницею, так-так-так. Та, ну, та, та. та і ще, ще там десь тиждень залишилось, щоб поміняти уряд. Тобто під новий рік у нас багато що зміниться. Але навіть Пентагон має свої загашники. Згадайте історію, коли Пентагон щось там пораховував, каже: о! Так а ми тут щось не так оцінили. У нас там шість мільярдів виявилися ще в запасі. Це ще трошки ви Ми. Я до того, що у нас не буде перерви, не буде цього голоду, яким нас лякають. Не буде голодомору військового і технічного. Це не означає, що ми розслабляємося, але ну. Важко неможливо майже уявити, що реально з американські законодавці просто візьмуть і відмовлять у збройній допомозі військовій Україні, Ізраїлю і Тайваню, тобто, скоріше за все. І на це натякають і кажуть навіть уже те, читав, що є вже сигнали від Білого Дому, що демократи теж готові піти на певні поступки. Зокрема, говориться про те, що а давайте оцим ну умовним мексиканцям, які заходять з того боку, давайте їхні заявки на політичний притулок розглядати по ту сторону. Не, не сюди їх запускати, що вони вже на території Сполучених Штатів. І це було б варіантом, який є прийнясний для республіканців. Раніше така схема була. Просто її потім е е її тримав Трамп, а але демократи її. Пом'якшили, тому мають домовитися. Просто мають домовитися. Потрібні певні поступки з боку Бісь його знає. розумієте? я я так думаю, що він в основному опирався на думку нашого посольства і, і нашого посла Маркарова, яка очевидно мала інформацію, що вони не домовилися. Якщо президент за щось береться, то має бути результат. Чи ми говоримо про виступ, чи ми говоримо там про поїздку, скажімо, президента? Це колись було це Путін е, ноги витирав Януковича. Коли Янукович їхав в Москву, казав всій Україні, що я привезу там нормальну угоду ціну на газ і повертався з пустими руками. Ну раніше це прирівнювалося до оголошення війни. Так не можна принижувати глав держав. Тому скоріше за все це абсолютно ця інформація про те, що не домовилися, що е, республіканці не будуть голосувати не тому. Що Україна, а тому, що там немає їхнього питання, і, напевне, порада була почекати, поки вони досягнуть якогось компромісу. Я я інакше це не коментую. І якби я там, умовно кажучи, був би якимось, мав би якийсь там голос чи вплив, я приблизно теж би не радив би нашому президенту йти на на подію, яка закінчиться точно неуспіхом. Це дивовижні особливості. Того, як організована українська влада, і це дуже складно сприймається в Білому домі. Я вже про це говорив. Що Зеленському не раз пояснювали, що в Україні має бути функціональний уряд, що має бути виконавча влада, і центр виконавчої влади це не вулиця Банкова, це не єрмаки і ярмачата, а це прем'єр-міністр, міністри. Зокрема, зовнішня політика це Міністерство закордонних справ. Коли там які-небудь заступники Єрмака говорять про те, що мовляв, це в Конституції записано, що президент здійснює зовнішню політику, так записано. І для того, щоб він е, здійснював свою зовнішню політику, він призначає. І звільняє міністра закордонних справ. Це окремо винесено в конституції. Тому, коли є міністерство закордонних справ, ніякі заступники єрмака чи єрмаки не можуть це підмінювати. Це ну це дикість, і про це ну вже вже і не знаю, якими якими там уже словами потрібно це пояснювати Зеленському. І тут слабкість. Якщо ви питаєте мене, що потрібно робити, то зараз Зеленському потрібно демонструвати якраз те, що він це розуміє. І потрібно е, виріюлювати ситуацію з, е, з військовими, і потрібно демонструвати цю єдність. А це Зеленський може робити. Він може показати, що вони зрозуміли глибину проблем і глибину загроз. Е, давно вже це питання звільнення цих всіх штурмів і татарових. Е, ну про це мова про це мені відверто говорили американці. Щоб це було ледве не домовлено, але це було до початку ізраїльської війни. Я не знаю, чому це затягується, але зараз, от коли нас уже прибирає, то правда точно треба визначати, Україна. Чи от любі друзі, це якась реінкарнація цих любих друзів? Питання насправді дуже серйозне. Так не може бути. І це, звичайно, відомо нашим європейським американським партнерам. Тому Зеленському доведеться це рішення приймати. Якщо ви питаєте, на що робити, то зараз потрібно демонструвати спроможність виконувати обіцянки. Коли нам там написали лист з Білого Дому. Три місяці було десь, по-моєму, я рахував десь в січні вже ці три місяці закінчаться. І там були дуже конкретні речі, зокрема по антикорупційних інших речах. І я думаю, що це в середині грудня дасть Бог ми отримаємо запрошення до початку переговорів, але це буде така: відкоркували шампанська і просто далі. Роботи неміряний край, і проблем буде неміряно. І з такою конструкцією влади ці проблеми абсолютно неможливо вирішити. Тому життя нас туди от просто підштовхує.